Люди з обмеженими можливостями Reddit. Який ваш найбільш незграбний момент з спроможньою людиною? Дуже багато. Я глухий. Найчастіше я знаходжу контакти електронної пошти на веб-сайтах і пишу, запитую інформацію та завчасно повідомляю, що я глухий і не можу користуватися телефоном. Так, є ретрансляція, але люди кидають слухавку, і це займає багато часу. І не всі оператори однакові. І це просто не дуже. Я б сказав, що принаймні в п'ятдесяти відсотках випадків я отримую у відповідь неформальний лист, так що я знаю, що вони прочитали мій коментар слово в слово, але все одно кажуть, щоб я їм зателефонував. Ні, я все ще глухий. І це меню шрифтом Брайля, яке пропонується в ресторанах. Багато глухих, як і я, важко утримують зоровий контакт, тому що ми читаємо по голосу. Як можна запропонувати шрифт Брайля комусь, хто дивиться на вас? Просто не розумію. Не я, а один з моїх найкращих друзів народився з однією рукою, і на першому курсі середньої школи в комп'ютерному класі на нього накричали за те, що він не тримав обидві руки на клавіатурі. Народився з ахіловими сухожиллями, які не розтягуються належним чином і дуже схильні до травм через витончення та слабкість. Після одного дуже сильного розриву, спричиненого падінням зі сходів, я пересувався на інвалідному візку, і коли я стояв у черзі в магазині, чоловік, який міг би бути моїм дідусем, підняв спинку мого стільця, щоб підрізати мене в черзі. Я був настільки шокований, що нічого не сказав, тільки дивився в жаху. Я та мій колега – учасники бойових дій. Я погано чую, а у нього очі дивляться в різні боки через травму голови. Одного разу наш бос зробив подвійну помилку. Він дивиться на мене і каже: «Ти це чуєш?» Маючи на увазі капаючу трубу, яку я не чув. Я кажу: «Ні». Він роздратовано каже: «Як ти можеш цього не чути? Ти що, глухий?» Я показую на вухо і кажу: «Так, частково». Він хвилюється, потім повертається до мого колеги, показує на лінію, яку ми малювали, і питає: «Тобі не здається, що вона виглядає криво?» А мій приятель каже: «Зачекай, я зараз перевірю». Потім повертає голову в один бік, потім в інший, щоб кожне око могло бачити, водночас кричачи: «Камера один! Камера два!» Наш бос був настільки збентежений, що вийшов з кімнати, нічого не сказавши, червоний як буряк. Одна з моїх рук не функціонує і дуже недорозвинена, тому я все роблю однією рукою. Одного разу під час зустрічі з моїм керівником він сказав щось на кшталт: «З першого разу тобі буде важко, але через кілька місяців ти зможеш це робити з однією рукою за спиною». А я відповів: «Ну, я думаю, це залежить від того, якою рукою». Вираз його обличчя був чудовим. Я взагалі люблю жартувати з людьми, тому що я бачу, що вони не знають, як на це реагувати.
Я народився з лівим коліном, яке дуже легко вивихнути. До того, що нинішні колеги радять новим працівникам: ні, він просто виправляє коліно. Він кричить голосніше, коли йому справді боляче. Коли мені було близько двадцяти, я працював посудомийником. Один з шефів вирішив спробувати довести, що я симулюю, вибивши мою ногу з-під мене. Шеф схопив його після того, як я ухилився від першого удару. Після того вечора він там більше не працював. У мене слабкий зір і Д Ц П. Під час мого першого візиту до магазину я запитала жінку, як пройти до туалету. Вона провела мене до туалету, потім вона пішла зі мною в туалет. Я подумала, що, можливо, їй треба в туалет. Потім вона спробувала зайти зі мною в кабінку. Тоді мені довелося пояснити, що ні, пані, мені не потрібна допомога в туалеті. Я працюю волонтером як гід для спортсменів з обмеженими можливостями. Одна спортсменка, з якою я тренувався, була сліпа. Вона була слабкою і тримала мене за руку. Була ніч, тож у мене був налобний ліхтарик. Так чи інакше, коли настав час розвертатися, вона хотіла відпустити собаку з прив'язі, щоб він міг попісяти. Вона присідає навпочіпки, щоб розстебнути пряжки, а я свічу фарою на шлейку, думаючи, що я допомагаю. Усвідомивши, що я роблю, я швидко підвівся і озирнувся, щоб перевірити, чи ніхто не бачив моєї дурості. У мого колишнього хлопця був великий палець тільки на одній руці, вроджена аномалія. І коли люди пропонували руку для рукостискання, якщо вона збігалася з цією рукою, він простягав свою руку, як зазвичай, і ви бачили абсолютну паніку на їхньому обличчі. Мовляв, що мені з цим, блядь, робити? Потиснути її, вибачитися чи простягнути іншу руку? Одна жінка на роботі сказала мені: тримайся прямо, у мене сколіоз після багатьох операцій у триденному віці, тому що я народився з діафрагмальною грижею, і через це у мене так і не сформулювався правильний хребет. Дякую жінці з моєї роботи, ви зробили мій день. Я був у Таргеті, використовуючи свою тростину. Я не робив нічого дивного, просто взяв макарони, щоб приготувати вечерю. До мене підійшла жінка і сказала: «Дякую за вашу службу». Я був, м'яко кажучи, дуже збентежений, оскільки мені було шістнадцять років і нічого не вказувало на те, що я служив в армії. Відповідаю: вибачте, що? Думаючи, що я її не так зрозумів. Вона каже мені: дякую тобі за те, що ти воюєш за цю країну і жертвуєш Своєю здатністю ходити заради нашої свободи. Я не з тих, хто претендує на вкрадену доблесть. Мій батько – ветеран-інвалід. Я не мав жодного уявлення, як відповісти цій жінці, тому просто кивнув головою і пішов геть. Ще один досить поширений момент якого біса – це коли незнайомі люди підходять до мене на людях і запитують, чи можуть вони помолитися за мене. Я завжди кажу «так» з вічливості, але наступні кілька хвилин, поки вони моляться, мені дуже незручно. Зараз боремося в судах за інвалідність. Мій момент настав після того, як я пояснив судді, що у мене церебральний параліч, хронічний біль і я ледве можу пересуватися по будинку мого батька. Суддя сказав, що я можу працювати на складі, піднімати п'ятдесятифутові ящики і лазити по решетуваннях. У моєму коледжі навчався на юриста один сліпий хлопець, і я порівнював його з шибайголовою. У нього був винятковий слух, і він був чудовим студентом. Думаю, він сказав комусь, хто запитав, чому він хоче бути юристом: ну, правосуддя сліпе. Невидима інвалідність, анафілактична харчова алергія. Колишній друг розлютився, почав просторікувати про особисту відповідальність і перестав зі мною розмовляти. І все через те, що я виступала за меню в лікарняних умовах.
Підтримуй українськомовний контент лайком та підпискою.